Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ну що, до вашої уваги огляд матчу Нива Тернопіль Кремінь. Цікава зустріч була, були голи, були моменти. Ну і бачимо атака Креміню. Непогана подача, скидка від захисника на чужого і класний удар з лету, але голкіпер на місці. Ну і тут можна було відкривати рахунок, але сейф дуже і дуже непоганий. Атака Ниви Тернопіль, там фол, але можна грати далі. Продовження атаки ми бачимо з вами. Ну і передача на правий фланг під ліву ногу, Проців, класний удар, але далі немає голу, просто не влучають. Атака Кремінь, аут, непогано, і на одинадцять метрів можна віддавати передачу. І бачимо нуль один, гості виходять вперед, Галата на двадцять дев'ятій хвилині відкриває цей рахунок. Подивіться просто, як вдарив під дві опорні голкіперу. Ну, вдалося влучити так і відкрити рахунок. Атака Кремінь, класний удар, але немає голу. Тут Фальковський непогано хотів забити. Ну і бачимо, жвавий футбол дійсно був, не тільки по огляду матчу, і сам матч був дуже жвавий. Ну і класна скидка на Проціва, і знову удар, але не влучає. Дуже активний гравець був в цьому матчі, ну і міг забивати хоча б один гол, подивіться. Ну, можна було влучити, але треба було бити трохи нижче. Бачимо Проців знову тепер з правої. І він із лівої, і з правої б'є. Тут в нас поперечина, і яка траєкторія м'яча. Фол в атаці, ну і тепер Нива Тернопіль віддає м'яч опоненту, ну і Кремінь буде вводити. Подивіться на цю пушку. Це просто неймовірно, можна було забивати, але трохи не пощастило. Кремінь тут на зіткнення атакує, виносять м'яч вперед, голкіпер на місці, тут виходить він на виході, але скидує на чужого і класно, технічно перекидує в нас Галата, але не влучає по ворота. Ну, в принципі, було також близько. Тут подача, і в нас гол забиває Матвієв на сімдесят першій хвилині зустрічі. Класно все зробили, класна подача, така заготовка. Ну і голкіпер десь помилився на виході. Ну, зріст голкіпера, до речі, він не дуже високий, але ну, не вдалося йому тут засейвити свою команду. Атака Ниви Тернопіль тут знову поперечина і не вдається забити. Ну, якось не йшло в цьому матчі, ну і Кремінь захищався. Ну, нуль два, реалізували свої моменти, а ось подивіться, Нива Тернопіль, ну, атакувала. Були моменти, можна було забити, але не вдалося.